Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях зійшов Петро до мужів і мовив: ось я той, кого, я той, кого шукаєте, за чим ви прийшли? Ті відповіли: Корнилій сотник, муж праведний і богобоязливий, доброї слави в усього юдейського народу, був повідомлений святим ангелом послати за тобою, щоб ти прийшов у дім його і послухати слів твоїх. Він отже запросив їх до себе і прийняв їх. Другого дня він устав і рушив з ними. Дехто з братів Яфи теж пішли з ним. Наступного дня він увійшов у Кесарію. Корнилій, скликавши рідню і близьких приятелів, чекав їх. І як Петро входив, Корнилій вийшов йому назустріч і, припавши йому до ніг, уклонився. Петро підвів його, кажучи: «Встань, бо я теж людина». І, розмовляючи з ним, увійшов до середини, знайшов багато зібраних і до них промовив: «Ви знаєте, що юдеєві не дозволено приставати до чужинця чи входити до нього. Та Бог мені об'явив, що не слід уважати ніяку людину за погану чи за нечисту. Тому я покликаний без вагань прибув. Питаю отже, чому ви по мене послали?» Корнилій відповів: «Ось уже четвертий день, як я молився в моїй хаті, о дев'ятій годині аж тут передо мною став чоловік у сяючій одежі і мовив: Корнилію, твоя молитва вислухана, і твої милостині згадані перед Богом. Пошли отже в Яфу і пошли по Симона, що зветься Петром. Він пробуває в хаті Симона, гарбаря, край моря. Я зараз же послав по тебе, і ти добре зробив, що прийшов. І оце тепер ми всі стоїмо перед Богом, щоб слухати все, що Господь тобі наказав. Алілуя, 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 алілуя. Милости Твої, Господи, по віку співатиму, сповіщу з роду в рід істину Твою устами моїми. Алілуя, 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 алілуя. Бо сказав ти, повік милість збудується, на небесах і утвердиться істина Твоя. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час ходив Ісус по Галилеї, і Він не хотів більше ходити по Юдеї, бо юдеї бажали вбити Його. Наближалося бо юдейське свято кучок, і мовили до нього брати. Брати його, іди звідси в Юдею, нехай учні твої побачать діла, що ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайного, коли бажає бути явним. Якщо ти таке робиш, яви себе світові, бо і брати його не увірували у нього. Тоді Ісус відповів: не надійшов іще час мій, ваш час готовий завжди. Світ не може вас ненавидіти, мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Ідіть, отже, ви на світло, я не піду на те світло. Мій час ще не настав. Сказавши це до них, він лишився в Галилеї. Та коли брати його пішли на свято, він так само пішов, однак неявно, а неначе потай. Юдеї шукали його на святі і питалися, де він, і люди говорили багато про нього між собою. Одні твердили, він добрий, інші відповідали, ні, він лише народ туманить. Однак ніхто не говорив про нього явно, зо страху перед юдеями.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.